Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо другий акт головного світового квеста версії 4.2. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Закінчили ми наше проходження на тому, що потрапили в вежу. Тут нам потрібно взяти силу восьминога та направити промені в лінзи. Після того, як вийдемо назовні, нам потрібно спуститися на один поверх нижче.
急がなくてもいいのよ。
В цій кімнаті вбиваємо ворогів та активуємо механізм.
かかれ。
Для взаємодії з наступним механізмом нам потрібно знову одолати ворога. Активуємо механізм та завдяки силі восьминога направляємо промінь в праві двері. Знову вороги та знову механізм. На цьому моменті я випадково активував непотрібний механізм, але це ніяк не завадило проходженню. Повторюйте дії за мною та зможете без проблем відкрити наступні двері.
急がなくてもいいのよ。
На цьому етапі нас знову чекають вороги, тож вбиваємо їх і рухаємось далі.
Зараз перед нами сама остання і сама складна кімната. Беремо силу восьминога та для початку відкриваємо праві двері. Всередині забираємо перший уламок ключа та активуємо механізм, після чого повертаємося знову до пункту управління. Тепер вже відкриваємо ліві двері. Знову забираємо уламок ключа та активуємо механізм. Тепер нам потрібно нижній промінь, який направлений в праву кімнату, перевести на центр. Йдемо в праву кімнату та активуємо знову механізм. Зараз потрібно самий верхній промінь направити в середні двері. Після того, як направите промінь, активуйте механізм, що знаходиться зліва.
すずりに向かひて。
Забираємо останній уламок ключа та спускаємось вниз, де ми зможемо активувати ліфт. На цьому квест майже закінчено. На нас чекають декілька діалогів та остання битва, тож будьте готові.
風を知れ。
Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!